Що було б, якби ми активували сто відсотків? У фільмах, як от «Люсі» з Скарлетт Йоганссон, люди, які використовують сто відсотків мозку, набувають суперсил, телекінезу, гіперпам'яті, абсолютного контролю над тілом. Але в реальності наш мозок працює інакше. Він активує різні зони залежно від діяльності. Одночасна активація всіх нейронів призвела б не до суперздібностей, а до епілептичного нападу. Нейробіолог Баррі Бейерстайн пояснював, що навіть найпростіші дії задіюють великі частини мозку. Наприклад, коли ти просто читаєш цей текст, у роботі бере участь лобова, тім'яна та скронева частки, а також мозочок, який координує рухи очей. Дослідження Альберта Ейнштейна показали, що його мозок не мав додаткових можливостей, просто він умів ефективно використовувати нейронні зв'язки. Якщо ми вже використовуємо весь мозок, питання не в тому, щоб увімкнути більше його частин, а як зробити його ефективнішим.